Доброго вечора, дівчатка. Сьогодні я вам хочу показати, зрівняти дві ниточки, якими я вишиваю бісером. Я для себе взяла таку здорову бобіну. Вона дуже економна, тому що тут йде 10 тисяч метрів або 50 моточків по 200 метрів. Так як я зараз 50 мотків по 200 метрів продаю по 30 гривнів, Аріадна польська, це польська Аріадна Титан 100, то виходить 1500. Така бобіна дешевше. Не хочу говорити ціну, кого зацікавить, напишіть мені в приват, я ціну скажу. По тій причині, що неодноразово продавці бачили і збивали ціну. На 5-10 гривень, але вони збивають, тому ціну не скажу. Але зараз про друге. Дивіться, я вишиваю, точніше, начну так, вишиваю я такими нитками. Але мене дуже часто дівчата просять: положіть, будь ласка, ниток, щоб хватило на якусь картину. І я вам чесно скажу, я займаюся 9 років, і я не знаю точно, скільки можна вишити бісера на 100-метрові отакі ниточки. Да? Ось такі 100-метрова нитка, і скільки можна вишити нею, пришити бісера. Тому я для себе вирішила зафіксувати, скільки я вишию цією ниткою бісера. Але, дивіться, зараз вам покажу. Ниточка по тону така. Це також йде наклеєна етикетка на ній Аріадна 100. Титан 100 Аріадна. По ідеї, це теж должна бути польська нитка. По тону вони підходять, але по якості мені не подобаються. Постійно зав'язуються вузлики. Може бути, це за те, що вона перемотувалася з великої бобіни і лишній раз намотувалася, я нічого не можу сказати. Але з великої бобіни легше шити, ніж з цієї маленької. Ось дивіться, я шию. Час. І ось, бачите, у мене ось зав'язана нитка. Я її зараз розпутаю, але на це йде час. Тому от недовольна я цією ниткою. Її багато хто продає, але, ну, скажу, не йде вона у мене шити. Може, не знаю. Я вже іголочку поміняла. Той нитка шиє нормально, а тут в мене постійно щось зав'язується. Тому, бачите, ось така є маленька проблема, але я її дошию, бо мені потрібно знати, скільки ниток йде, о, точніше, скільки бісеру можна вишити 100-метровою ниткою. От така в мене сьогодні вийшла маленька, ну не сьогодні, вона в мене постійно, ось така у мене такий маленький казус. Зав'язується нитка. Добре, всім дякую. Може, вам щось моя розповідь допомогла. Якщо вам це відео сподобалось, ставте сподобайки. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.